Привіт, малята! Я рада вас вітати. Ось послухайте загадку, яку хочу вам сьогодні загадати. Пухнаста, маленька, руденька, жвавенька, прудкі стрибають ніжки, гриби їсть і горішки. Хто це, дітки? Так, це білочка. А скажіть, яка білочка? Так, руда, прудка, маленька. А який в неї хвостик? Довгий та пухнастий. Правильно. А де живе білка? На дереві у дуплі. Правильно. Послухайте вірш Грицька Бойка «Білочка». Де ти, білочка, живеш? Що ти, білочка, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, у соснячку. Я гризу горішки і гриби, і шишки. А в морозі, люті, злі, ти не мерзнеш у дуплі? Мене добре зігріва моя шубка хутряна, і тому зимові дні мені зовсім не страшні. Діти, сьогодні на занятті ми будемо малювати білочку.
Ось і моя білочка з грибочками. З нетерпінням чекатиму на ваших білочок, малята. Всього найкращого. До побачення!